Новинку. Сьогодні на нашій фотозоні Jaguar X F дві тисячі вісімнадцятого року. Автоматична трансмісія, двохлітровий дизель. Автомобіль в білому кольорі та е, всі повністю елементи в антихромі, тобто чорні вставки. Дуже класно виглядає. Так само темні колісні диски та задні всі надписи чорного кольору. Е, Стосовно комплектації, даний автомобіль обладнаний безключовим доступом повним. Світлий шкіряний салон, пам'ять сидінь з електрорегулюваннями, повні склопідйомники. Запускаємо. Електронна панель приладів. Досить ефектно з'являються елементи кондиціонування. Зроблена повна шумоізоляція автомобіля. Дуже тихо всередині, будете приємно здивовані. Значить, по опціям маємо топову музику Meridian, великий екран мультимедіа, камера заднього огляду дуже високої якості, парктроніки передні та задні, двозонний клімат-контроль, обігрів лобового скла повна площа, обігрів сидінь. Тут ми маємо активні асистенти розпізнавання дорожніх знаків, отримання в полосі руху, датчик світла та датчик дощу. Автомобіль в дуже хорошому стані від першого власника. Так виглядає другий ряд сидінь. Топові лед фари адаптивні з автоматичним дальнім світлом, електропривід кришки багажника. Якщо шукаєте економічний комфортабельний седан, будь ласка, зверніть увагу на дану модель. Більш детальні характеристики, опис, ціна будуть в оголошенні на Авторія та на нашому сайті.